І хочеться, і колеться. Панно на центральній площі Чернівців треба замінити, переконують владники. З дві тисячі восьмого року воно втратило свій початковий вигляд. Ба більше, може впасти у будь-який момент. Гроші на відповідні роботи вже знайшли у міському бюджеті. Коли ж чекати на реконструкцію? І головне, яке зображення тепер прикрашатиме стіну?
Конкурс ескізних пропозицій у департаменті містобудування тривав місяць. Упродовж цього часу організаторам надійшла лише одна пропозиція, тому його оголосили таким, що не відбувся, і продовжили прийом заявок. На цей раз прийняли шість пропозицій. І от тепер у ратуші міскували, що краще виглядало б на стіні позаду пам'ятнику Шевченка: новий банер з вишивкою, український стяг, карта міста, декоративний плющ чи взагалі сонячні панелі. Та от біда, повноважень в архітектурно-містобудівної ради на прийняття такого важливого для міста рішення не було. Вона може лише рекомендувати. Тому після розгляду всіх пропозицій, який тривав близько двох годин, архітектори вирішили створити нову конкурсну комісію. У свою чергу чернівчани кажуть, зміни потрібні, але не такі радикальні.
Трохи полиняло, добрий газда мав би, напевно, якось там поправити.
Думаю, що ні. У нас є на що витрач- витрачувати зараз гроші.
сто п'ятдесят тисяч – це не це вроді би і багато, і мало. Но наші чернівці вже привикли до цього плаката, де написано наше письмо. Якщо би і змінити великими буквами, щоб написано, щоб люди могли прочитати. Но зараз міняти що-то.
Ні, ні, ні. Не, не тронути, не чіпать.
Досить цікаво бачити ось ту грамоту, вперше в якій згадується місто Чернівці, відповідно Олександра Доброго. Ну, якихось негативних відгуків від туристів і від інших чернівчан я не чув.
Для заміни банера на центральній площі з бюджету Чернівців владники готові виділити сто п'ятдесят тисяч гривень. Павло Монахов, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.